А його морозить. Вгорі була брудна стеля. Чому він тут? Пам'ятає, як впав, послизнувся, була перша думка. Але не зміг піднятися. Озирнувся і побачив, права нога волочилася, як колода. Свідомість то полишала його, то поверталася. Тепер тут, без сили під обстрілами градів, Андрій думав. Минає четвертий день, як тутешні медики при світлі ліхтаря ампутували йому ногу. Зробили все можливе, щоб залишився живим, і він чекає евакуації. Він, хлопець, який пішов захищати свою батьківщину, 4 дні лежить на холодній землі і навіть не може сховатися в укриття. В оточенні. Не потрібний нікому, забутий, покинутий. Зневіра ятрила душу. Чи варто було? Кому це потрібно? Ще навесні відповідь була очевидною. А тепер... То була особлива весна 2014-го. Гострими стрілами і з отруйними наконечниками вона пронизала людей. І кожен відчував ту металеву оскомину по-своєму. Всі хотіли жити по-новому. Хтось у незалежній Україні чесно і вільно за європейськими законами, а комусь грів душу руський мір, що міцно промив мізки частині населення і ніяк не хотів вступитися, з ненавистю розбризкуючи разом із сепаратистською пропагандою останні каплі здорового глузду. Весна, напоєна кров'ю Майдану, набубнявіла війною. Андрій не сумнівався, це тільки початок. І не чекав жодної хвилі мобілізації. Розуміючи, наскільки слабкою є українська армія, все ж записався добровольцем.
Було декілька частин на вибір. Вибрав 80-ту аеромобільну львівську бригаду. Ці війська будуть одні з перших там. В середині десь березня я вже був в частині, але перша група поїхала 8 чи 9 березня на схід. Війська їздили там під проводом навчань, щоб бути набагато швидше до місця прориву.
Зранку до ночі новобранці тренувалися, навчалися, відпрацьовували навички, готували техніку. Усе в межах військової частини та полігону. У місто, а це мирний Львів, не відпускали, бо будь-якої миті міг пролунати наказ, і за декілька годин можна було опинитися на місці дислокації частини на сході. Здебільшого підрозділи 80-ї аеромобільної бригади контролювали Луганський напрямок. Однак після 14 червня повітрям доставляти військових було небезпечно. Того дня біля Луганська сепаратисти збили Іл-76. Загинули усі 49 військових, котрі були на борту. Тож, коли таки пролунала команда, частину дороги на схід десантники долали наземним транспортом. Місцем призначення тоді був Красний Лиман.
Це ще починалося зі сторони від Полтави, вже були тоді блокпости, стояла поліція, Національна гвардія, і якась атмосфера тоді теж не така була, і повітря наче не таке було. Навіть коли ми були в Чугуєві і їхали вже до особового складу, одна із машин по дорозі закипіла, і люди по-різному дивилися на ту ситуацію. Одні ставали, допомагали, у кого яка вода була, давали, щоб залити в радіатор. Інші дивилися, ну, погляд багато за людину може розповісти. Були перші обстріли, але то було далеко, і то ще якась була, як кажуть, романтика і тому подібне, порив. А потім вже, коли були другі обстріли, і поранені, і загиблі, то той перший обстріл згадуєш таке, як комар кусав, знаєте, тобто в порівнянні.
Звідтам рукою подати до Слов'янська, українського міста, яке на той час звільняли українські війська. Хтось скаже, що він звільняв, але Андрій розповідає інше. Разом із однополчанами просто робив свою роботу на околицях Слов'янська.
Допомагали артилерії, були поранені. От. І саме найгірше було це, коли ми робили коридор для того, щоб привезти допомогу, і їхали в Луганський аеропорт. Ми виїхали зранку і попали туди десь перша година ночі, напевно. Дуже велика колона була. Ми понесли, були втрати, були загиблі, були поранені. І ми думали, що ми приїхали і на тому буде все. Але то був тільки початок, буквально 2-3 дні і почалися регулярні обстріли з артилерії, це переважно гради були.
Те, що відбувалося на позиціях, важко було назвати боєм. Українських військових обстрілювали з градів і всіх наявних у ворога видів озброєння, а вони могли хіба що ховатися в укриття. Війна насправді, подумав тоді Андрій, це не те, що показують у фільмах. Тим часом він вів машину, щоб встигнути загнати її за бетонну стіну і вберегти.
Кількома хвилинами раніше пригальмовував. Інші хлопці, як горошини, розкотилися в різні боки, щоб втекти від небезпеки.
Всі, хто вискочив, всі, хто бігли в укриття, отримали поранення. От я потім за ними побіг також, ну і одне з тяжких отримав. То було долі лічені секунди, як повільно за замедленим кадром, коли біг і впав, а не розумієш, чому ти падаєш, думаєш, що, можливо, зацепився за щось, намагаєшся встати, повертаєшся назад, а бачиш, що ноги практично немає. Тобто я не втратив зразу свідомість. Но на той час я себе вже якось, напевно, налаштував, що доведеться жити без ноги, то не є така проблема, люди живуть. Пам'ятаю то все. І коли намагався потім встати на руку, рука також падала, провалювалася. І, та, думаю, гіпс накладуть тиждень, два місяці, і ногу металічно приставлять. От. І, тобто, вернуся назад на війну, і ніхто про це знати не буде. Коли закінчиться війна, тоді вже всім розкажу, що сталося. Тому що родина не знала, що я був на війні.
Він ніби марив. Нині вже усвідомлює, якими тоді були втрати півсотні поранених різних ступенів тяжкості, і всі в оточенні, голодні і зневірені. Тоді він осягнув глибину цього страшного слова – зневіра.
Дуже тяжко себе було вже потім на протязі тих 4 днів заставити жити. Були моменти, коли втрачав надію, що втрачає людина останнє. Були моменти такі, що просто ти лежиш, деякі мали можливість там ходити, повзати, ховалися кудись, коли стріляють, а стріляли дуже часто і регулярно з артилерії по нам. А ти лежиш, відключаєшся і думаєш, проснуся, не проснуся, буду жити, не буду жити. День, два не вивозять. І дуже тяжко себе було заставити, тому що ти йдеш за цю країну воювати, захищати її, ризикуючи своїм життям, а тебе не вивозять. Тобто я тоді не знав ситуацію, що ми були в оточенні остаточно. Після нас наступна колона йшла, були втрати, вони верталися назад, не могли прорвати те кільце. Та й ми його великим чудом, як би сказати, прорвали, тому що пішли не по тому маршруту, який нам задало вищестояще командування. І реально заблудилися і зайшли до них в тил, там, де ніхто нас не чекав. І так ми прорвалися.
Маючи 1% на те, щоб вижити, ти виживаєш, напевно, значить, Бог має ще якісь плани на мене.
Поранення втримати у таємниці не вдалося. Андрій не телефонував додому, тож дружина підняла всіх на ноги і таки дізналася, де він та що з ним. Саме у цей час родичі інших бійців, що теж потрапили в оточення, намагалися привернути увагу суспільства та президента до ситуації в Луганському аеропорту та змусити командування армії діяти. Тож вертоліт таки прилетів. Далі були довгі місяці в госпіталях, тривала реабілітація. Поруч увесь час була кохана, завжди підтримували волонтери, приходили просто небайдужі люди і дякували, що він був там, що разом з іншими ціною власного здоров'я зупинив ворога. І це додавало сили.
Завдяки цьому ти своє поранення забуваєш і розумієш, що країна міняється, розумієш, що однодумців набагато більше, а не більшість байдужих людей. Но коли ти приїжджаєш сюди, от, у місце, де народився і живеш, і виходячи в суспільство, ти бачиш розчарування, тому що цінності в людей зовсім інші. Це кабаки, машини, шмотки. І навіть деякі люди є не то, що не цінують твого поступку, але десь в глибині душі і сміються з того всього. За що ви воювали? За Порошенка, за владу. Пояснює, що я воював не за Порошенка, а за те, щоб ви тут ходили під мирним небом і діти мої жили. Тому що якби ми тоді не зупинили їх там, то територія України була б на сьогоднішній день, як мінімум, напевно, по Дніпру ділилася.
Він часто повертається на схід і думкою, і як волонтер. Запитує себе, якби не родини, чи звільнили б їх. Донині у душі живе недовіра до командування, чиї накази виконував. Великий сумнів не дає спокою. Скільки техніки було втрачено, на його очах горіли і танки, і Урали, і гармати. А люди їх зовсім не цінували. Та, власне, як і тут, на мирній території.
Я намагаюся зробити максимум, що в моїх силах, для того, щоб люди, які повернуться з війни, бачили зміни тут в країні. Моя війна закінчилась? Ні, вона починається тут. Це не гірший ворог, ніж отам от. Там простіше, ти бачиш його приціл, або знаєш, де приблизно він є, а тут він навколо тебе. Активістів 10, 20, ну нехай 50, які активно беруть участь у тому, щось міняти, а решта 15 тисяч Такий, який 3 роки війни в країні немає.
Нині Андрій відчуває в собі велику силу, якої не було до війни. Він переборов свій страх. Тепер на ньому відповідальність велика і важлива – допомогти й іншим, тим, хто не лежав поруч з ним у ті липневі дні у тому студеному ангарі і взагалі не нюхав, як пахне війна. Допомогти їм подолати страх перед життєвими обставинами, перед владою і стати вільними громадянами своєї держави.
Розумієте, було два майдани. Ми намагалися змінити верхушку по принципу, що риба гниє з голови. Напевно, нам треба не так міняти. Міняти в кожному своєму місті нехай міняє ту владу. Влада на місцевому рівні – це є якби щупальці того основного осьмінога, який сидить у Верховній Раді. От, і завдяки яким вони маніпулюють і управляють маленькими частинами територій. Якщо обрізати ті щупальці, то осьміног залишиться без нічого.